Привіт! В минулому відео ми створили просту GraphQL схему і вбудували обробку запитів за заданою структурою в наш сервер. В цьому відео ми дещо розширимо створену схему для того, щоб докладніше ознайомитись з query та мутаціями. Давайте для ілюстрації створимо масив з якимись фейковими даними, нехай це буде масив users, і додамо декілька імен в цей масив. Тепер давайте дещо видозмінимо query і скажемо, що поле буде називатися не hello, а users. Дамо можливість робити запит на отримання користувачів. Оскільки ми будемо повертати масив імен, то тип теж має помінятися. Це вже буде не GraphQL string, а масив стрінгів. Тож давайте використаємо ще один тип для цього, а саме GraphQL list. Оскільки для задання типу ми використовуємо конструктор, ми повинні використати оператор new тут. І також поміняємо функцію resolve, яка визначає, що саме буде повернуто в результаті запиту. І повертати ми будемо масив користувачів, тому поміняємо word на users. Також давайте додамо ще одне поле, дамо можливість робити запит на одного користувача, тому додамо поле user. Поле user буде мати тип GraphQL string, але якого саме користувача будемо повертати? Поки що дамо можливість зробити запит за іменем. Звичайно, це має небагато сенсу, оскільки request робиться з іменем і повертати ми будемо те саме ім'я, але надалі, коли ми дещо ускладнимо користувача, такий функціонал буде корисним. Отже, тип GraphQL string, і ми кажемо, що запит на користувача з певним іменем поверне користувача з тим самим іменем. Тому для поля user, крім атрибутів type та resolve, додамо ще один, який називається args, де ми будемо визначати аргументи, які отримуватиме resolve. Отже, args. І в ролі аргумента ми хочемо отримувати ім'я користувача. Для імені нам потрібно лише задати тип, і це буде GraphQL string. Тепер визначимо логіку resolve. Resolve отримує два аргументи: parent, що визначає загальний об'єкт, якому належить поле, і аргументи, які ми визначаємо. Отже, напишемо args. І повернемо користувача, ім'я якого було задане в запиті. Отже, напишемо users find, елемент масиву має бути рівний args name.
Отже, query ми видозмінили і доповнили. Давайте також додамо mutation. Mutation, як ми вже з вами говорили, призначений для того, щоб модифікувати дані. Отже, крім query, у нас буде також і mutation. Я скопіюю те, що ми маємо для query, і далі ми зробимо відповідні зміни. Отже, називатися буде не query, а mutation. Поки що нехай наш mutation має одне поле, назвемо його updateUser. Фактично це буде функція, яка буде здійснювати апдейт користувача. В ролі type нам треба задати тип даних, що будуть повертатися із функції і що будуть іти як відповідь клієнту. Давайте скажемо, що будемо повертати того проапдейтаного користувача. Тож, якщо будемо його повертати, то тип буде GraphQL string. Також, як і в варіанті з витягненням інформації про користувача, нам треба задати args. І давайте в цьому випадку визначимо два аргументи: старе ім'я користувача і нове, на яке хочемо його змінити. Отже, я назву один аргумент old name і додам ще один аргумент із назвою new name. Тепер нам залишилося прописати логіку resolve. Знову ж таки, resolve буде в нас функцією з двома аргументами parent і args. Давайте скажемо, що якщо масив користувачів не містить старого імені, то нічого апдейтити не будемо і повернемо на результат null. Якщо ж масив містить старе ім'я, міняємо його на нове і повертаємо нове. Отже, напишемо наступне. Const index. Будемо визначати індекс старого імені в масиві. Users index of args old name. Якщо цей індекс рівний мінус одиниці, повертаємо null, а в іншому випадку в масиві users замість старого імені прописуємо нове і повертаємо нове ім'я. Отже, ми ускладнили нашу схему, додали певну логіку в query, і тепер можемо робити запит і на всіх користувачів, і на одного користувача, і також можемо робити певні мутації із нашими даними. Потрібно додати правильне визначення змінної. Давайте я визначу її як const. І також треба заімпортити GraphQL list, який ми використали. І також args new name нам треба повернути із resolve. Тепер залишилося перевірити, як наша схема буде працювати.
Отже, будемо робити пост-запити на адресу localhost три тисячі GraphQL, тип body GraphQL. І спочатку протестуємо query. Слово query не обов'язкове, але ми можемо його вказати, і найпростіше протестувати users. Як бачите, тепер на вибір ми маємо user і users в ролі query. Давайте виберемо users, і ми отримали масив користувачів. Можемо query забрати і отримаємо той самий результат. Давайте тепер протестуємо, як працює query user. User отримує в ролі аргумента ім'я користувача, інформацію про якого витягуємо. Name. Давайте скажемо, що хочемо витягнути юзера N. І справді ми отримали інформацію про цього користувача. Якщо задати якесь неіснуюче ім'я, нам би мав повернутися null. Давайте перевіримо, чи це так. І дійсно, якщо користувача нема, на результат отримуємо null. Тепер давайте протестуємо мутації. Отже, ключове слово mutation, воно вже є обов'язковим, якщо ми хочемо працювати з мутаціями. І в нас є одна мутація, яка пропонується до використання, це update user. І вона має два аргументи old name та new name. В ролі old name давайте задамо N, в ролі new name нехай це буде Ганна. І ми отримали інформацію про оновленого користувача. Тепер, якщо ми зробимо query на users, то ми бачимо, що справді у нас інформація оновилася і мутація відпрацювала так, як задумано. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео.